В будь-якому випадку українське суспільство турбує питання, щоб такої ситуації не виникло на якихось інших напрямках. Тому, звичайно, питання будівництва фортифікацій – це те питання, яке турбує, звичайно, і громадян, тому що це ознака, напевне, все-таки якоїсь безпеки. Та хто відповідальний за будівництво фортифікацій? Ми можемо з цим визначитися сьогодні, пане Володимир?
Відповідальні за будівництво фортифікації – це, відповідно, обласні військові адміністрації. І щодо фінансування, через воно йде через них, або місцеві органи влади. Тому що частково повісили і на бюджети громад питання будівництва фортифікацій. А сама планування, звичайно, це інженерні війська. Вони здійснюють планування і, відповідно, вони відповідають за місце розміщення. Але у нас є, ну, якщо ми говоримо про Вовчанськ, у нас є декілька питань. Ну, по-перше, питання в тому, що у Вовч... Вовчанськ він не перебував у сірій зоні, він був близько до сірої зони, і там не були зведені, як ми знаємо, із безпосередньо, від безпосередніх учасників боїв, ті укріплення, які могли би бути зведені, зокрема на, ті, на тих висотах, які є природніми біля Вовчанська. Я знаю ці місця на північний захід від міста, там є так звані Мілові гори. Ну, горами це назвати дуже важко, але пагорби, і вони ну, розташовані на такому підвищенні. І ясна річ, що там, в принципі, зручно створювати відповідні укріплення, які, яких зроблено не було. Другий момент, найголовніший. А якщо ми розбирати момент, як опинилися там російські війська, треба питати, говорити не стільки про фортифікації, скільки про можливість проходу кордону за відсутності мінування на тих ділянках, через які вони йшли. Я знаю причину того, що сталося. Я не буду оголошувати її в ефірі. Зараз ці ділянки були дійсно проблемними і вони трималися відкритими. І сподіваюся, що, зокрема, на Сумському напрямку ці, скажімо так, Проблеми будуть ліквідовані. Бо якщо ці проблеми не будуть аналогічні ліквідовані на Сумському напрямку, у нас буде повторення ситуації із заходом російських військ через кордон в напрямку Сум і з можливим, скажімо так, накидом на відрізання Харкова, зокрема відрізання транспортного забезпечення Харкова. Для чого це все робиться? Це робиться, я думаю, не стільки для того, щоб взяти Харків, не буде, немає там стільки військ, скільки для розтягування фронту. Я назву зараз ще одне місце, за яке стає проблемним, ще один напрямок. Це він в середньостроковій перспективі може вилізти, це Чорнобильська зона. Уже там фіксують диверсійно-розвідувальні групи противника, які намагаються займатися розмінуванням територій, які перешкоджають військам просуватися вглиб. І чому Чорнобильська зона? Ну, по-перше, це тиск на Київ, хоч і Києву я не думаю, що загрожує щось серйозне, проте, певно, якщо вони туди зайдуть, це буде тиск. А друге, давайте стежити за тим, що говорить Росія останнім часом, і вони розганяють ІПСО таке своє про те, що Україна має брудну бомбу. Ну і цим вони будуть тоді пояснювати захід у, на Чорнобильську станцію, ніби закрити можливості для України брати а, а, матеріали для створення цих брудних бомб із сховища відпрацьованого ядерного палива, яке розташоване найбільше сховище в Україні на території Чорнобильської зони. Проте головна мета їхня – це розтягнути війська на українські війська для того, щоб максимально оголити напрям Часового Яру, бо Часів Яр для росіян є сьогодні стратегічним напрямком, оскільки його зайняття відкриває фактично дорогу на захоплення Слов'янська і Краматорська. І ось тому всі дії будуть іти із логіки того, що е, поставлене завдання давно і надійно диктатором е, фашистом Путіним е, остаточно захопити Донбас. Все решта будуть вже просто тактичні прийоми. І користаючись тим, що сьогодні в українській армії є некомплект через абсолютно бездарно організовану мобілізацію, мало того, організовану ще й таким чином, щоб Після ухвалення законопроекту, щоб результат був не позитивним, а від'ємним, то е, вони, ясна річ, використовують нестачу особового складу Збройних сил України для того, щоб е, застосувати цю тактику розтягування військ. Нема у них можливості е, у, Росії, у російських військ проводити активні бойові дії на ділянці фронту довжиною у три тисячі кілометрів. Немає. Але для того, щоб намагатися от таким от чином розпорошувати українські сили, це і робиться. Тому в даному разі у нас є дійсно питання фортифікацій в усіх областях, де можливі прориви. І чи ці фортифікації будуть, вони були нормально підготовлені, тому що, наприклад, ми бачимо у Харківській області інформація про те, що в будівництві фортифікацій підрядниками виступали фірми одноденки з дуже сумнівними бенефіціарами, і проведені були журналістські розслідування. А, наприклад, у Чернігові Державна аудиторська служба зараз звинувачує владу міста у виділенні коштів на будівництво фортифікації через те, що це начебто нецільове використання коштів громад. Ну так вибачте, спочатку вони спочатку навішують, а потім використовують якісь лазівки для того, щоб звинуватити. Ну тобто або там, або там. Да? Ну і ясна річ, що в Харкові ніхто нікого не чіпає, тому що харківська влада, вона є цілком лояльною до Офісу президента, а в місті Чернігові Офіс президента давно намагається фактично скасувати місцеве самоврядування, поставити його під свій контроль. Ну так ми воюємо чи в політику граємося? І ось тут такі речі не мають бути взагалі питанням обговорення. Ми повинні зараз все зробити для того, щоб фортифікації відбувалися, будівництво фортифікацій, яке запізнилося, до речі, на півроку, як мінімум, відбувалося через абсолютно прозорі компанії, а контроль за коштами був максимальний, і щоб оцих політичних ігор навколо того, що там, ми, там будують свої, там не будують не свої, і більше не відбувалося, тому що це питання нашої безпеки і нашого виживання.
А, в... Так, будь ласка, пане Андрію, так.
Можна я просто тридцять секунд, бо ви почали з того, хто відповідальний, я згадав, от тільки що це не йшов. Я просто зачитаю, щоб ми це всі згадали. Міноборони і Мінцифри створили спільну робочу групу з питань будівництва фортифікаційних споруд. Про це обидва відомства заявили двадцять четвертого листопада минулого року. Як уточнив голова Мінцифри Михайло Федоров, він очолюватиме групу разом з міністром оборони Умеровим. Вона працюватиме як оперативний штаб і буде контролювати зусилля органів влади та військових у питанні будівництва фортифікаційних споруд.
Можливо, ми забули про це, да? Тобто в мене питання, <laughs> Мінцифри щось там робить чи не робить?
Про відповідальність.
Хто взагалі за це відповідає?
Та вони обоє там.
От е, голова військово-цивільної адміністрації Харківської області Олег, Олег Синєгубов, він дав інтерв'ю виданню бі бі сі Україна. І якщо подивитися на його інтерв'ю, він пояснює, що а, адміністрація військова не відповідає за формат, якість матеріалів е, ось цих е, оборонних споруд фортифікаційних. Вони відповідають тільки за виконання поставлених завдань, які ставить перед ними Міноборони.
Але ж вони, але ж вони визначають підрядників, які будуть це робити.
А підрядників визначає, звичайно, Міноборони і військово-цивільна адміністрація. Знову ж таки, вони е, взаємодіють в цьому е, питанні. Е, я хочу, щоб всі висловились на цю тему. Про відповідальність. Е, пане Сергію.
Е, дякую. Ну, про відповідальність, напевно, можна сказати таке, що кожен, хто щось порушує, має понести відповідальність.
Угу. А хто робить,
Якщо, як, якщо, якщо питання пов'язане безпосередньо з фортифікаційними спорудами, ну, я особисто не маю на сьогоднішній день, ну, достовірної картини, і щоб робити повноцінні висновки, чи погано, чи гарно, чи частково, чи повністю було зроблено, чи не зроблено щось. Це перше. Друге, буде досить правильним сказати і беззаперечним, що відповідальним за фортифікаційні споруди є виконавча влада. Це є безспірно, те, що колега сказав, відповідна робоча група, це також органи виконавчої влади. Е, також є безспірним, напевно, казати про те, що е, хто б не будував би одноднєвки, двохднєвки, головне питання результату. Якщо вони зробили так, як треба, то тоді до них питань ніяких немає. Тим паче, що я підкреслю, е, у нас на сьогоднішній день діють положення, які проголосовані були урядом, відповідно до повноважень, які надала Верховна Рада, що будівництво фортифікаційних споруд відбувається без проведення тендерів. На сьогоднішній день от Запоріжжя, наприклад, Суми.
щоб пришвидшити процедуру, так?
Щоб пришвидшити процедуру, тому що нема часу на ці тендери, плюс є відповідні вимоги. Зараз дуже важко знайти ту чи іншу підрядну організацію. Дуже важко, ну, як, наприклад, внаслідок того, що постійні обстріли на цій території, де потребуються ці фортифікаційні споруди. Ви зараз сказали про те, що чим ближче, тим е, складніше.
Ну так, чотири людини в Харківській області загинуло на будівництві фортифікаційних споруд.
Ну ви ж розумієте, їдуть будувати два, дві особи, наприклад, а повертається одна, на жаль. І таких випадків дуже багато. Тому я б, е, враховуючи все-таки, що ми всі на одній стороні, а наша сторона – це майбутнього переможця над ворогом, То ми маємо виходити все-таки з актуальних е, е, ситуацій і з коментарів наших відповідальних осіб виконавчої влади. На сьогоднішній день я не почув коментарі з боку міністра оборони, наприклад, да, з цього приводу, що він визначив якісь недоліки, на які є винні особи. Але якщо ці недоліки є, він повинен їх озвучити, як мінімум в закритому режимі не Кабінету міністрів, а Верховна Рада може в закритому засіданні профільного комітету це також обговорити. Оскільки ворог не має знати наших помилок, якщо вони є, і наших досягнень навіть не має знати, якщо ми вважаємо, що це немає в цьому потреби, і це на користь нам, щоб він це не знав. І після цього докладу, напевно, має бути визначено, що по тій чи іншій напрямку хто займався і відповідальна особа понести покарання. Покарання понести саме суворе, яке може бути під час воєнного стану і з відповідними наслідками, якщо дійсно ця ситуація підтвердиться. Щодо відповідальних осіб, хотів єдине додати, що організовано на місцях, і це, напевно, не є секретом, це завжди звітують відповідні губернатори, да, голови обласних військових адміністрацій, вони концентрують цю, цю роботу на собі і максимально її менеджують. Єдине, єдине, що правильно колеги сказали, приймають результати робот, задають завдання, як це зробити, де це зробити, узгоджують військові. І це правильно, тому що це будується для них з метою захисту нашої країни за їх участю, а не за участю народних депутатів. Розумієте, я не можу сказати, що фортифікація має бути отак, а не так, як каже військовий, тому що він відповідальний за те, щоб ця фортифікація в кінці кінців дала йому результат на полі бою.
Мені б дуже не хотілося, щоб...
Олександре, тут один, один важливий момент є.
Будь ласка. Так, так.
Один важливий момент. Щоб зняти всі питання, ми давно пропонуємо, зокрема «Європейська солідарність» давно вже пропонує створити тимчасову слідчу комісію Верховній Раді України щодо фортифікаційних споруд з усіма повноваженнями, які надані для Т С К законодавством. І тоді можна буде запрошувати туди і виконавчу владу, і Міністерство оборони, і отримувати всі необхідні документи для того, щоб визначити, зокрема, ці одноденні фірми використовували е, гроші належним чином, чи були перевитрати, як часто відбувається в подібних випадках, коли е, платять значно дорожче, ніж за номіналом аналогічним в, в таких самих ситуаціях. Тому давайте створимо е, тимчасову слідчу комісію. Тут зараз парламентарії є з чотирьох фракцій. Давайте нарешті створимо тимчасову слідчу комісію з питань фортифікацій. І всі питання будемо вирішувати там. Тому що, можливо, комусь дають інформацію офіційно, а можливо, комусь не дають. Або офіційну інформацію дають дозовано. Тому все, пита, все буде тоді в руках парламентарів, які повинні виконувати свою контролюючу функцію уряду.
Мені б дуже не хотілося, щоб відповідав, наприклад, крайнім знайшли якогось небудь прораба, який будував ці фортифікації з сосни або з верби, коли там мали бути бетонні укріплення або інша деревина.
Я дозволю собі репліку, оскільки, напевно, було таке звернення.
Будь ласка.
Я б хотів би запропонувати колегам, да, і взагалі всім нам, я підкреслюю, всі ми на одній стороні, треба визначитися актуальність питання, що саме зараз актуально, що ми маємо зробити, на що звернути увагу. Чи ми маємо звернути увагу все-таки на те, що як проходили тендери, хто скільки заробив, скільки не заробив, це, і цим питанням тільки займатися. Чи дійсно зрозуміти, в якому стані ці фортифікаційні споруди, почути цю інформацію, хвилиночку, і додати.
А що заважає паралельно це робити?
Можна це паралельно робити, але не фокусуватися на другорядним. На мою думку, це другорядне на сьогоднішній день питання. Першочергове питання, якщо є проблема з фортифікаційними спорудами, треба її усунути. І після цього, щоб ворог мог зупинитися на цій ситуації, щоб в нього не було подальшому. Поки ми будемо з вами розмірковувати про те, що мав, мав сплатити дві гривни чи чотири гривни. Я не кажу, що це не важливо взагалі. Але почуйте мене, коли це зараз ну, точно другорядне. І президент на сьогоднішній день знаходиться де? І де знаходимося ми з вами? Ми знаходимося в студії, це не мінус нам, але це плюс президенту на сьогоднішній день. Хоча ми, мені кажуть, мені...
Так давайте перейдемо в зал засідань тимчасової слідчої комісії визна...
Дивіться, я ще раз кажу, головне зараз, зараз, якщо ви кажете Т С К, якщо вона потрібна, да, в цій ситуації, вона сам насамперед має бути спрямована її діяльність на те, щоб як допомогти, якщо там дійсно є проблема з фортифікаційними спорудами, щоб вони були побудовані чи усунуті ці прогалини, які
і, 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 і дослідимо всі аспекти.
Так туди відправлялися тридцять народних депутатів, які звітують.
були зроблені. Я... Це перше питання. І друге питання, давайте, давайте розуміти таким чином, да, до речі, зараз я два слова, що відправлялися. Е, е, є у нас відповідні антикорупційні органи на сьогоднішній день, які є незалежними, які точно не підконтрольні Верховній Раді, не підконтрольні президенту. Я думаю, що тут всі це підтвердять. І вони мають цю інформацію, можуть це перевірити, для цього Т С К точно не потрібно. А щодо, ви...
Ну ви ж знаєте, що Т С К інший інструмент, аніж, аніж антикорупційний.
щодо виїздів, зараз я завершу, я перепрошую. Щодо, щодо виїздів, давай, давайте зрозуміємо. Ну от був виїзд, от фактично, я їздив на фортифікаційні споруди, колеги їздили на Сумщину, наскільки я пам'ятаю, да, чи, чи Чернігів, чи куди, куди ви їздили, Є С їздив.
В різні райони.
Добре, окей. Я, я їздив на Запоріжжя, наприклад. Да? От я бачу цю, ці, ці фортифікаційні споруди, як вони будуються. Я бачу, я запитав графік побудови, де ви маєте побудувати, з ким узгоджено, побачив там військовий, він сказав, да, що там воно відповідає так. Виїхав, дивлюся, дійсно роботи здійснюються, такі обсяги. Але я не спеціаліст. Що я можу ще зробити, от крім такого контролю, розумієте?